Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
В ніч на 9 березня ворог випустив 81 ракету різного базування по території України. Вперше вони одночасно використали 6 ракет «Кинжал», яке наше ППО не здатне збити. Чимало експертів неодноразово говорили про те, що в Росії закінчуються ракетні запаси. Яка ж ситуація з ракетами насправді у Росії?
Ну, я ніколи не казав, що вони в них закінчуються, ці запаси, хоча б з тієї причини, що в них є виробництво ракетної зброї, тому в них вона буде завжди. Питання в іншому, в якій кількості вони можуть її виробляти та як швидко поповнювати свій боєкомплект. В середньому їх можливості поповнення боєкомплекту це 3-5 ракет на добу. Це саме в середньому. І таким чином ми можемо казати про те, що 24 лютого, на 24 лютого вони вже мали можливість нанесення масованого ракетного удару. Чому вони це не зробили? Ось найцікавіше питання. Чому саме так? Чому не було це зроблено 24 лютого? Чому вони зараз зробили 9 березня? Цікаве питання з урахуванням того, що, можливо, вони також намагалися якось знайти сценарій по більш ефективному використанню ракетного озброєння. Або розглядали різні сценарії, серед яких міг бути більш масований удар з більшою кількістю ракет, які вони накопичили, чи в декілька хвиль. Тому є небезпека, поки що я дуже обережно про це кажу, але є небезпека того, що це не останній удар на сьогодні. Через 24 години, через 48 годин вони можуть повторити такий самий масований удар після здійснення дорозвідки. До того ж, це класично, коли після таких ударів робиться ще розвідка і наноситься ще повторний. Тому це треба бути обережним та не ігнорувати, знову ж таки, сигнали повітряної тривоги. Щодо Х-47М2 «Кинжал», то дійсно це для них унікальна ракета, тому що вона зараз знаходиться фактично на виробництві. Вона в біозі, вони не можуть її повноцінно, серійно виробляти, бо вона відноситься саме до тих ракет, яка має найбільшу кількість іноземного походження елементів в своєму складі. Мікрочіпи, мікросхеми і все таке інше. Отже, через санкції вони не можуть повноцінно її виробляти. А їх небагато вже давно менш ніж 40 одиниць, десь приблизно 30 цих ракет, тому вони їх не використовують багато та часто. За весь 22 рік, якщо я не помиляюся, вони використали взагалі 7 ракет Х-47М2 «Кинжал». Зараз вони за одну ніч використали 6. А що це може означати? Ну, я можу це відносити, звісно, для ось такої всієї популістської аля це в них конвульсії, але унікальна все ж таки ракета в такій кількості одночасно. 100% вони намагалися її уразити ті об'єкти, які вважали найбільш важливими. Ну, для себе, щоб знищити, для них це було дуже важливо. А чому саме ця ракета? Тому що ми не можемо її перехоплювати. У нас нема засобів її перехоплення. І якщо вони її використовують, вони розуміють, що вони мають 100% майже гарантію того, що знищить той об'єкт, який намагаються знищити. А за виключенням того, що в неї може бути якась там помилка по точності. А те, що в них є, вона хоча і є високоточною, але ми знаємо, що навіть високоточні ракети, вони також в них дають якісь відхилення, тому може бути і відхилення за саме точністю. Тому ось вони і використали 6 цих ракет, тому що щось їм треба було знищити, ось дуже-дуже така була потреба висока.
Ви згадали за те, що Росія має зараз тепер уже накопичувати ракети для масованого обстрілу. А от як часто Росія здатна тепер проводити ці масовані ракетні обстріли?
В залежності від того, яку кількість ракет їм необхідно. Якщо для середньостатистично це 70 ракет для прориву протиповітряної оборони, то це в середньому 2 тижні, 2-2,5 тижні. Зараз ми бачимо, це майже місяць був. Фактично, в них на сьогодні може бути боєкомплект сформований у кількості від 100 до 150 ракет. Вони використали 68. А 13 ЗУР С-300 я не враховую, тому що ЗУР С-300 – це зовсім інша історія. ЗУР С-300 – це фактично радянські ще запаси, в них їх тисячі, вони їх не виробляють, вони їх просто переналаштовують з нанесення ударів по повітряному об'єкту на нанесення ударів по поверхні. Тому, якщо ми кажемо саме про ті ракети, які вони виробляють, чи ті, які вони вже не можуть виробляти, але в них є на складах та в запасах, в обмеженій кількості, То це саме це крилаті ракети, це авіаційного базування ракети, це морського базування ракети, їх було 68 використано. Окрім цього, ще на минулому тижні було відомо про те, що в них є 4 носії, які мають повну комплектацію пускових в Чорному морі, повну комплектацію пускових по крилатим ракетам «Калібр». А це було два підводні човни проєкту 636 «Варшав'янка». Кожен з них має пускову на 4 ракети «Калібр», і там була 100% завантаження цих пускових. І два військових кораблі з завантаженням пускових по 8 ракет, тобто 24 ракети. Але ми бачимо, що було використано менша кількість крилатих ракет на сьогодні – 20. Отже, один з них не відстрілявся. Один з цих носіїв крилатих «Калібр», він не відстрілявся. Окрім цього, знову ж таки, скільки на складах може бути цих ще ракет в них в самому тимчасово окупованому півострові Крим, не виключено, що рівно стільки ж, скільки було завантажено на ці носії. Тобто така ж сама кількість. Отже, в них на сьогодні ще є боєкомплект, вони можуть його ще використати.
Гаразд, давайте перейдемо до основних подій на фронті. Що наразі відбувається на лінії зіткнення? Які точки є найгарячішими?
Звісно, в першу чергу це Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, Вугледар. Фактично це найгарячіші точки. Є ще достатньо високий рівень боєзіткнення в районі Кремінної. Взагалі по трасі Р-66, Сватово-Кремінна, саме по цьому відрізку. І в Запорізькій області є рух переміщення, скажімо так, російських окупантів, але там все настільки якось не визначено з цією ситуацією, а вони намагаються накопичувати ресурс і на перший погляд це нібито вони готуються до якогось наступу, наприклад, в напрямку Оріхів та Гуляйполе. А вони накопичують ресурс біля населеного пункту П'ятихатки, Роботино, і це десь приблизно зараз до 11 батальйонно-тактичних груп. Але цей ресурс недостатньо укомплектований, і казати про те, що вони готові йти в наступ, ні, поки що важко це сказати, що вони на це здатні. З іншого боку, ми бачимо, як в них відбувається така собі міграція їх контингенту з лівобережної Херсонщини ближче до центру або до Запорізької області. Фактично це каже про те, що вони намагаються мінімізувати свої втрати на лівому березі, бо знаходяться постійно під вогневим впливом з боку Збройних сил України, нашої артилерії.
А окрім цього, якщо повертаючись до найбільш гарячішої точки, то це, звісно ж, Бахмут. А ситуація там, ну, вона складна, вона буде складна ще довгий час, вона ніколи там не була проста. На сьогодні прийнято рішення продовжувати утримувати місто в обороні. Збройні сили України там контролюють траси 0504, 0506, які здійснюють матеріально-технічне забезпечення захисників Бахмуту. А крім цього, по річці Бахмутівка з правого берегу реалізуються зараз заходи щодо фактично утворення по цій лінії оборони. І річка Бахмутівка, вона є основною лінією оборони ЗСУ в самому місті. А російські окупанти на сьогодні зупинилися по лінії вулиці Щедра. Це східні локації Бахмуту, це приватний сектор. І від Щедрої до річки Бахмутівка там приблизно десь від 400 до 500 метрів, в залежності від того, як дивитися. Але вони не можуть повноцінно облаштовувати собі позиції саме в цій зоні. Чому? Лівобережній зоні. Чому? Тому що вона прострілюється з правого берега майже повністю. Отже, ускладнення в них зараз є з тим, щоб облаштовувати собі позиції на лівому березі, а також готуватися до форсування річки. Для цього потрібні не тільки позиції, але ще й відповідні інженерні споруди і так далі, засоби, технічні засоби інженерні. Але в них вони не можуть їх повноцінно використовувати, тому що, знову ж таки, все прострілюється. А досить непроста ситуація на півночі від Бахмута, там серйозний тиск з боку російських окупантів, а на півдні фактично лінії оборони тримаються, і росіяни поки що можуть десь там біля кладовища собі знаходити місця для тимчасового розміщення позицій, але ці позиції також прострілюються. Отже, ну це навіть символічно, вони намагаються біля кладовища собі облаштувати позиції, але там вони і гинуть одразу. Ну, такий собі бінго.
Щодо Бахмуту, ви праві, дійсно, захисники України героїчно стоять за Бахмут, а ситуація дійсно складна. Проте ось нещодавно генсекретар НАТО Єнс Столтенберг зробив таку заяву, що, на його думку, оборона Бахмуту може зазнати краху найближчих декілька днів. Чи ви поділяєте цю думку?
Перша доба вже закінчилась, тому декілька днів чекаємо. Це мені нравиться, ця взагалі заява, декілька днів. Декілька – це скільки? Через 2, через 3, через 10. Декілька – це поняття таке, це не константа. Це може бути і через півроку. І це також буде декілька днів.
Фактично, ситуація дійсно складна, але різниця ось у чому. Якщо генерал Сирський вже не перший раз може заїхати до цього міста по трасам, які також знаходяться під вогневим впливом з боку російських окупантів, отже, питання, чи це критична ситуація і треба ось майже вже зараз виводити війська? Ні. Складна, але не настільки критична, що неможливо тримати оборону. І ми тримаємо цю оборону. Наші західні партнери, вони деяких речей не розуміють. А вони не мають деякої інформації, вони не можуть приділяти багато уваги вивченню ситуації біля тієї чи іншої локації, щоб повноцінно, скажімо так, оцінювати її. Отже, про що це каже? Це каже про те, що коли вони бачать загальну ситуацію по Бахмуту, і вони саме мислять як командир того чи іншого підрозділу, перша думка, яка їм спадає, це треба виводити. Так, все, ось це критична ситуація, треба виводити. Але якщо вони приділяють цій ситуації більше уваги, там тиждень, наприклад, вивчати, яка динаміка, які можливості окупаційних військ і так далі, і так далі, то вони, мабуть, і змінили б свою думку. Але наразі це відбувається не так.
Днями міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що основні бойові танки «Леопард», обіцяні Німеччиною та Португалією, будуть в Україні до кінця березня. А 9 березня міністр оборони Польщі заявив, що вони відправили до України ще 10 танків «Леопард-2». Так скільки танків ми будемо мати навесні, адже загалом Україні обіцяли понад 300 танків?
Ну, 300 танків ми отримуємо не в березні, ми це розуміємо. А це загальна кількість танків, які ми можемо отримати протягом 2023 року. Це різна номенклатура, це не тільки «Леопард-2», а в цю кількість входять і інші модифікації основних бойових машин. Щодо березня, я так розумію, що є на сьогодні основною метою в березні сформувати повноцінний батальйон. І я не виключаю, що в нас є така можливість, ми отримаємо саме в березні повноцінний батальйон, а плюс ще декілька танків, тобто для формування рот. Отже, в квітні, знову ж таки, перша половина квітня, це може бути повноцінно сформовані два батальйони танків саме «Леопард-2». Я кажу саме про «Леопард-2», бо окрім «Леопард-2» ми будемо отримувати іншу номенклатуру, ті ж самі ПТ-91, ті ж самі Т-72М1. Не виключно, що навіть і челенджери вже завітають до нас найближчим часом. Отже, якщо виключно про «Леопард-2», це від 1 до 2 батальйонів по строкам кінець березня, початок квітня. А загально це 3 десятки танків.
А яка взагалі наразі ситуація з поставками західного озброєння до України?
Ситуація наступна. Ми отримуємо досить широку номенклатуру озброєння, яка нам необхідна, технічного плану, там, наприклад, середньо броньована, легко броньована техніка і так далі. Але на сьогодні, якщо ми кажемо про якусь необхідність, чого б треба було якомога більше, то це в першу чергу ми кажемо про боєприпаси, снаряди. В нас є досить серйозна потреба по пострілам до артилерії, серйозна потреба по пострілам до танків, навіть радянського зразку калібру 125 мм, тому що ми зараз зіткнулися саме з тим, що в нас є кількість ще радянських танків, досить велика кількість, але відсутнє пропорційне розподілення боєкомплекту між ними, тому що не вистачає саме цього 125-го калібру. Зараз вирішується питання щодо постачання нам цього калібру також, а також і виробництво, налагодження виробництва. І це все при тому, що ми будемо отримувати 120-го калібру танки від наших міжнародних партнерів. Отже, зараз більш таке проблематичне питання – це саме снаряди. Менш проблематичне – це вся інша техніка, саме ББМ. Є питання щодо артилерії, але артилерію нам намагаються саме збільшити кількість передач. Наприклад, Велика Британія вже збільшила кількість 155 мм самохідних артилерійських установок АС-90. Інші країни передають як мінометне озброєння, так і артилерію. Отже, фактично зараз головне питання – це все ж таки снаряди.
А як щодо літаків, останнім часом все менше розмов про це. Це питання наразі на паузі, чи все ж в цьому році ми можемо отримати літаки від західних партнерів?
Ми отримуємо у цьому році літаки від західних партнерів саме західного зразку. Отримуємо у другій половині 2023 року, нічого на паузу не було поставлено, але питання повинно вирішуватись відповідно до ситуації, наприклад, з наявністю у нас більш-менш підготовлених пілотів. А таких в нас на сьогодні наразі нема. Отже, зараз головне питання – це саме підготовка пілотів. Це 4-6 місяців. Отже, коли ми будемо отримувати перші готові екіпажі, тоді ми будемо і мати безпосередньо перші літаки західного зразку.
Як ви гадаєте, це можуть бути вже F-16?
Ось саме що це буде, цікаве питання, тому що з F-16 там є своя проблематика з обслуговуванням, інфраструктурою і так далі. А простіше було б, звісно, якби це були європейські літаки, європейські аналоги. Ну, наприклад, Єврофайтер Тайфун, як варіант. Або, ну, припустимо, Dassault Rafale. Ну, все ж таки, мені здається, буде зроблено акцент саме на наймасованішій версії винищувача, це F-16. Їх найбільша кількість на сьогодні. Ну, фактично, це те саме, що було з танками «Леопард-2». Ми робимо акцент на «Леопард-2», тому що їх в Європі багато. Їх більше, ніж 1300 одиниць. «Леопард-2», модифікація 4, 5, 6, 7. А отже, нам простіше їх передавати усім країнам разом взяти. Так само і з F-16. Цих літаків багато, і їх буде простіше з них формувати ескадрильї. Дві ескадрильї, одна ескадрилья, три ескадрильї – це вже інше питання. Головне, що ресурсу для цього достатньо, як для обслуговування, так і забезпечення боєприпасами, запчастинами і так далі. З європейськими аналогами, ну, це було б трошки важче, скажімо так.
Ви наголосили, які потреби зараз найперші є в Україні щодо озброєння. Так, це і боєприпаси, артилерія, обговорили танки, літаки. І ми розуміємо, що це все це йде підготовка до майбутнього контрнаступу України. І ось в одному з крайніх інтерв'ю Кирило Буданов сказав таке, от пряма цитата: «Вирішальна битва між Україною і Росією буде навесні, і вона стане останньою до закінчення війни. Якщо армія РФ не досягне своїх цілей, в Росії закінчаться інструменти для війни». Чи дійсно битва навесні стане останньою, або що в такому випадку мав на увазі пан Буданов?
Важко не погоджуватися з головою ГУР МО, але, мабуть, пан Буданов володіє більшою інформацією, ніж я. Я не те, що мабуть, я більш ніж впевнений, що він володіє більшою інформацією. Але він її не розкриває. Тому я користуюсь тією інформацією, якою володію я. Відкриті джерела, інші, ситуація загальна по зоні бойових дій, можливості російського військово-промислового комплексу і так далі, і так далі. Отже, той контрнаступ, який може відбутися, скажімо так, припустимо, що відбудеться навесні вже, цієї весни, Я не впевнений, що він буде останній. Він не може бути останній. А це буде ще один етап звільнення наших територій, після якого буде інший етап. В нас є плацдарми, які ми можемо звільнити. У нас є на це можливість. Але у нас нема можливості звільнити повністю всю територію до кордонів 1991 року виключно за рахунок одного контрнаступу. А якщо ми не зможемо цього зробити, отже, у нас повинен бути ще один контрнаступ, потім не виключно ще один. Сценарій по звільненню тимчасово окупованого півострова Крим – це буде інший сценарій, інший контрнаступ. Донеччина, Луганщина окуповані у 2014 році, це буде інший, також дуже складний сценарій звільнення, але він буде. Отже, все ось так зараз, ні, не зміниться. А те, що Росія втрачає кожного разу ресурс, який їй все важче та важче відновлювати, так, це правда. Вони зараз фактично мають такий масштабний успіх по самодемілітаризації. Вони продемонстрували, як можна ефективно самодемілітаризуватися. І БТР-50П, танк Т-62, Д-1 гаубиця. А це все демонстрація того, на якому рівні зараз знаходиться російський військово-промисловий комплекс. І з кожним днем це буде ситуація погіршуватись і погіршуватись для росіян. Але якщо ми кажемо про те, що вони будуть нівельовані повністю в нуль, ні, поки що про це говорити зарано.
Гаразд, але все ж, якщо говорити так за можливий, як ви кажете, контрнаступ навесні, вже сьогодні березень, станом на сьогодні. А як ви вбачаєте топ-3 основних події, що можуть відбутись до кінця цієї весни на фронті?
Може бути тільки одна топ-подія – це саме контрнаступ та звільнення декількох тисяч, а мабуть навіть і більше 10 тисяч квадратних кілометрів території України.
Будемо сподіватися, що дійсно так і відбудеться, можливо, навіть і більше. Наостанок хочу обговорити ситуацію, яка наразі відбувається в Грузії, адже там зараз масові акції протестів через проросійський законопроєкт, який був проголосований в грузинському парламенті. В хід пішли навіть коктейлі Молотови зі сторони протестантів. Ми знаємо, що народ Грузії підтримує Україну, хоча уряд наразі доволі проросійські наративи висловлює. Яка ситуація станом на зараз?
Дійсно, в Грузії відбуваються події, які не можуть не звертати на себе уваги, особливо нашої уваги, тому що ми повинні розуміти. А там відбувається наступним чином.
така собі спроба інтегрувати саме в Грузію закон про іноагентів, який є нічим іншим, ніж це повноцінно закон російського формату. Також в Росії є закон про іноагентів, і вони його використовують саме для придушення демократії. А автором цього документу стала фракція «Сила народу». А вони нібито як окрема політична сила. Але цю окрему політичну силу використовує така політична партія, як «Грузинська мрія», «Демократична Грузія». Таке довга назва, я називаю їх просто, коли кажу про цю ситуацію, кажу, що це ГМО. Отже, ця партія ГМО – це партія, яка підконтрольна олігарху Іванішвілі. А Іванішвілі – це проросійський олігарх, відомий в Грузії саме своїми проросійськими діями, поглядами. Ну, фактично, він агент Кремля, такий собі грузинський Медведчук, назвемо це так. І саме через використання сили народу, оця ГМО використала саме силу народу, а сила народу була не проти для того, щоб саме у першому читанні парламентом Грузії був прийнятий законопроект про, його називають про прозорість іноземного впливу, ну тобто іноагентів. А що добре? Добре те, що грузини, вони вийшли одразу на вулиці, це добре, бо таким чином намагаються Грузію наблизити фактично до Росії в політичному сенсі, законодавчому сенсі. А президент Грузії Саломе Зурабішвілі підтвердила, що вона буде ветувати цей законопроект, хоча з іншого боку можуть бути проведені ще, може проведено бути в парламенті голосування. І тут є проблема. За партію «Сила народу», за партію ГМО, а так чи інакше, але хтось голосував. У них є свій електорат, у цьому і проблема, в них є свої виборці. І ці люди дуже добре розуміють, що вони голосують за партію, яка, ну, є представницею проросійських поглядів, голова якої є, керівник якої є безпосередньо проросійський агент. Виникає питання, це що, п'ята колона? Наскільки серйозна ця загроза загально в Грузії на сьогодні? І чи ця загроза є настільки ж масштабною, наскільки вона могла бути в Україні, якби ОПЗЖ досягло якоїсь своєї мети політичної та розпочали би дестабілізувати ситуацію в самій Україні?
Тому те, що зараз президент з народом і підтримує саме народ, який проєвропейськи орієнтований, це добре. Але подальший розвиток подій, мені здається, він може мати досить непередбачувані якісь сценарії. Особливо з урахуванням того, що Російська Федерація – це все ж таки її провокація. Це саме з її провокації було реалізовано ось це голосування, цей законопроект було подано. Отже, Росія зацікавлена на сьогодні в чому? В дестабілізації ситуації в Сакартвело. Якщо вона у цьому зацікавлена, значить в неї є сценарій, в якого є кінцева мета. І ось ця кінцева мета мене, ну, скажімо так, вона вводить такий легкий дисонанс, бо Росія на перший погляд нічого вже не може якось так масштабно реалізовувати. А з іншого боку, це саме може бути остання атака цього щура, якого загнали в глухий кут.
А на вашу думку, наскільки ймовірний сценарій, що народ Грузії скине владу і до влади прийдуть проєвропейські сили, і чи добре це для України буде?
Тут питання вже парламентського рівня. Це можуть бути перевибори. Це можуть бути перевибори як варіант, бо якщо діяти якимись іншими шляхами, цим може скористуватися саме Росія і допомогти Сакартвело, міжнародне суспільство зможе на меншому якомусь рівні, не так, як в Україні, ну тому що це важко, логістика, знову ж таки, логістика заважає. І тому в цьому можуть бути проблеми. У той час, як у Росії багато більше можливостей реалізовувати силові сценарії проти цієї країни.
Дякую вам, Олександре, за цю розмову.
Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!